Що європейці думають про війну в Україні? От давай цепочку розложимо, як це було на початку, всередині і зараз. На початку всі дуже запереживали, дуже допомагали українцям, дома до їх ютили і, і так далі. Потім багато ж українців понаїжджало взагалі, ну, два відверто з тобою, неадекватних, показали обличчя. І, на жаль, такі погані українці найяскравіше бельмо залишили в Європі серед європейців, хто такі українці. Бо хороші українці собі тихенько звели, жили, допомагали і так далі. І вийшло так, що європейці дуже сильно розчарувалися в українцях, і дуже швидко взагалі забили на те, що в Україні відбувається. Тобто вони зрівняли те, що відбувається в Україні з країнами третього світу. Там Іран, Ірак і так далі. І для них реально для європейців ситуація в Україні: от, от щось там в Ірані, в Ракі, гарячі точки, якась там війна, і для Участь з них дійсно така історія. Але, от, наприклад, знаючи людей в Британії, я особисто знаю сім'ю в Британії, які по цей день от вони вже на 3,5 мільйони фунтів. Зі свого бізнесу відправили машину гуманітарки в Україну і так далі, в тому числі й гуманітарку, яку вони відправляли в Україну, десь дідірбанили і так далі. Я взагалі дивуюся, як вони по сей день не перестали допомагати Україні і відправляються в Україну. От ми привикли просто винувати владу, що всі там не такі. Ну там проблем вистачає. Але в самих нас проблема величезна. Ми самі візитка того, хто ми є. І розумієте, от як, наприклад, роблять оці турки, араби і так далі. Вони як бачать, що хтось себе по конченому веде, вони прямо на вулиці подзатильники дають. Ти коли останній раз бачив, щоб українці, який там плюнув, чи харкнув, чи бичок не там викинув, чи своє фе висказав, хтось якийсь подзатильник з наших дав? Нічого всі ходять, мовчать, глотають і так далі. Ми серед нас існує дуже велика частина дуже невихованої нації. Капець просто і бидлячої. І вони залишають ужасний слід в, в, в усьому світі.